Добрий день, вас вітає компанія МтзОк. Нове надходження у нас від Роменського заводу запчастин до тракторів. Це у нас прийшли вісь навішування. По вартості вона сімсот гривень зараз коштує. Так, потім краби у зборі поприходили. Так, по ним зараз питань немає, люфтів немає. Тут немає люфтів. Все добре, бо інколи там траплялося, ну зараз все добре виправилося. Так, втулочки такі конусні у нас поприходили. Так, це у нас стяжки, кронштейни розкосів. Це у нас старого зразку кріплення рульових циліндрів, гайки, це до вісі навішування. І е, цапфа приїхала. Цапфа у нас є, то ми допарували, просто доукомплектували. Так, із цікавого ще таке у нас приїхали фонарі передні ледовські і звичайні. Це у нас виробництво Ukraine, Васса, тобто непогана якість. Вони у нас по сто сімдесят п'ять гривень були такі фонарі. Ну, зараз не знаю, можливо, будуть дорожчі, бо воно все дорожчає з кожним разом. Так, і по чотириста п'ятдесят гривень у нас отакі от ледовські передні, також виробництво Васса. На дванадцять вольт вони розраховані. Е, доволі потужне освітлення. Якщо треба там оновити, щоб вигляд був, щоб освітлення було гарне, будь ласка, замовляйте. По чотириста п'ятдесят вони. Є також задні ледовські фонарі. Звертайтеся, замовляйте. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь. Номер в описі під відео. Телефонуйте. На все добре.